Вітаю, дорогі школярі! Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже важливу і цікаву професію фінансового аналітика. Можливо, раніше ви вже чули це слово, але не зовсім розумієте, що робить людина цієї професії. Тож давайте розберемося. Фінансовий аналітик – це спеціаліст, який допомагає компаніям приймати правильні рішення, аналізуючи їхні фінансові показники. І при аналізі даних він складає прогнози, які комунікує керівництво компанії, щоб підприємство могло залишатись прибутковим та в майбутньому досягти успіху. Але чому ж підприємствам так важливі фінансові аналітики та у яких сферах можна працювати фінансовим аналітиком, розповість Олег Чагарин, директор PwC, однієї з компаній Великої четвірки з надання аудиторських та консалтингових послуг. Чому, на вашу думку, підприємствам потрібні фінансові аналітики?
<clears throat> Окей, дивіться, кажуть, що фінанси – це є кровоносна система бізнесу. Відповідно, ціллю будь-якого бізнесу є, по-простому кажучи, заробити гроші. А фінансовий аналітик якраз допомагає досягати різноманітних цілей, які є в власників або в акціонерів бізнесу. І, відповідно, коли йде щось не так, фінансовий аналітик може допомогти подивитися, зробити аналіз і зрозуміти, що саме пішло не так. Якщо ж все йде добре, то завжди є що оптимізовувати, завжди можна робити певні речі простішими або оптимальнішими, і, відповідно, тут також знайдеться чим зайнятися.
В яких сферах можна працювати фінансовим аналітиком та які основні завдання він виконує?
Дивіться, давайте почнемо, напевно, що з завдань. Насамперед, фінансовий аналітик збирає інформацію, і тут можуть бути два варіанти, коли інформацію легко дістати в плані даних, і коли їх витягнути не так важко, тому що інколи бувають в різних системах, інколи самі дані можуть бути не зовсім те, що ми називаємо чисті, і, відповідно, вже на цьому етапі виникають там певні проблеми. Потім фінансовий аналітик будує моделі, і це можуть бути моделі, як відображують минуле, так і які дають можливість прогнозувати майбутнє.
Якраз тут після цього йде аналіз результатів. Результати аналізуються і можуть даватися якісь прогнози або те, що називається приписова аналітика, тобто що потрібно зробити для того, щоб досягнути одного, другого, третього. І, звичайно ж, аналітик робить звіти і робить презентації для стейкхолдерів. Щодо того, які це сфери можуть бути, то це можуть бути, якщо так дуже згрубше, це може бути аналіз там якоїсь звітності, це може бути, там, наприклад, аналіз цінних паперів, може бути оцінка підприємств і так далі. Тобто оці якраз сфер застосування є багато і є багато можливостей тут.
Також, як і для будь-якої професії, для професії фінансового аналітика важливо володіти певними навичками. Це не тільки знання з фінансів, а й вміння працювати з великим обсягом даних, використовувати сучасні програми для аналізу та вміння комунікувати свої висновки колегам. Давайте поцікавимося у пана Олега, які, на його думку, навички та якості є найважливішими для фінансового аналітика. Які навички для фінансового аналітика ви вважаєте найважливішими, на вашу думку?
Давайте почнемо з problem solving, тобто з вирішення проблем. Тому що в фінансова аналітика постійно є певні проблеми, там, наприклад, недостатньо даних, або цих даних немає, і, відповідно, треба зробити якісь assumption на основі цього. Або є нерозуміння, як застосувати одну чи другу модель, чи немає чогось, чи немає якогось іншого розуміння. Відповідно, проблеми завжди виникають, і вони, от, я би сказав, один з топових скілів, які зараз потрібні не тільки для фінансових аналітиків, а в принципі для будь-яких інших професій, це є problem solving. Зрозуміло, що фінансовий аналітик навчається під час і навчання, і під час роботи, але вирішувати проблеми, от саме цей skill, він є дуже важливим. А наступний skill, який тут потрібен, я би сказав, це є аналітичне мислення. І от якраз вміння будувати саму аналітику. Також дуже важливим є навиком є комунікація, тому що, що би ви не зробили, які б там Скажімо, наскільки би крутою людина не була в Excel чи в IFRS, чи в будь-яких інших сферах, якщо це важко прокомунікувати, відповідно, ті стейкхолдери, які мають прийняти певні рішення, не зможуть цього прийняти, тому що ви це не скомунікували. Тому комунікація є дуже важливим навиком. Ну і, звичайно, такі базові речі, як Data Analytics і фінанси. І тут під фінансами я маю на увазі і accounting, і корпоративні фінанси, тобто базові hard skill и, які потрібні для цієї професії. Я би десь так це означив.
Також у даної професії є свої недоліки та переваги. Давайте поцікавимося у пана Олега, які аспекти роботи фінансовим аналітиком йому найбільше подобаються.
Які особисто вам аспекти роботи фінансовим аналітиком найбільше подобаються?
Я думаю, що це можливість як перемикатися з такої інтровертної роботи, тобто от суто, коли в нас є дані і нам потрібно це проаналізувати, в комунікацію цих даних. Тобто це якраз дуже цікаве поєднання. Тому що на початку кар'єри ви сидите в Excel майже весь робочий день і аналізуєте це. Потім під час того, як ростете по цій кар'єрній драбині, ви менше цієї роботи робите, більше комунікації, але вам однаково потрібно мати оці знання і користуватися ними. Тобто це поєднання таких hard і soft скілів.
Давайте поглянемо на міфи, які існують у даній професії. Міф перший говорить нам про те, що фінансовий аналіз – це лише про цифри і формули. Хоча аналітики й працюють з числами, але їхня робота полягає не тільки у проведенні розрахунків, тому що вони аналізують також ринкові умови, оцінюють ризики та стратегічні можливості для компанії. І тут важливо розуміти не тільки цифри, але й правильно їх інтерпретувати для прийняття бізнес-рішень. Тому фінансовий аналіз – це набагато більше, ніж просто математичні розрахунки. Давайте розглянемо ще один міф, що професія фінансового аналітика нудна і монотонна.
На мою думку, професія фінансового аналітика захоплююча та різноманітна, оскільки вона включає не тільки роботу з цифрами, але й активну співпрацю з різними людьми та дає можливість працювати в різноманітних галузях та сферах. Отже, як ми з'ясували, фінансовий аналітик – це справжній стратег у світі бізнесу, який допомагає компаніям приймати правильні рішення, аналізуючи фінансові дані та роблячи прогнози. І завдяки своїй роботі аналітик стає важливою ланкою в успіху підприємства, забезпечуючи його стабільність і розвиток. Тож, можливо, саме ця професія чекає і на вас, і ви станете частинкою команди, що визначає майбутнє бізнесу. І на сам кінець Олег Чагрин хоче вам трішки у цьому допомогти та дати декілька порад для людини, яка має ціль стати фінансовим аналітиком.
Які поради ви могли б дати тим, хто мріє стати фінансовим аналітиком? Можливо, ви можете порадити проходити певні курси, чи читати, знову ж таки, книги, чи тренінги проходити?
Угу. Так. Дивіться, тут однозначно вивчити англійську. От раніше це було чимось on top. Зараз англійська — це є норма. Без англійської ви, в принципі, будете читати книги з запізненням багато років, а більшість і не видається українською мовою. Тобто англійська — це є must, і після того, як є хоча б англійська рівня B1, тут відкривається прямо цілий світ. І я би радив почати, якщо говорити про фінанси, то почати з курсу Роберта Шиллера Financial Markets. Він є на Курсері. Абсолютно геніальна людина. Він в 2014 році отримав Нобелівську премію, але те, як він спілкується, як він викладає, це просто фантастично. Мені пощастило знатися з ним особисто, і я його два рази запрошував на літню школу з фінансів, і от можна також спробувати знайти лекції в Фейсбуці чи в Ютубі, що він говорив якраз про війну в 22-му році, або минулого року влітку ми з ним спілкувалися про якраз оцю його книгу Narrative Economics і як насправді наративи впливають на економіку. Далі точно оця книга, яку я показував Менкю, Principles of Economics. Це Грегорі Менкю, або як ми в Україні його називаємо, Григорій Манків.
Він професор Гарварду, але в нього четверо, всі бабусі і дідусі з України є. І в нього загальний тираж, як мінімум, економіксу більше мільйона примірників. Тобто я дуже рекомендую цю книгу. Також його запрошував на минулу літню школу, і теж, здається, десь є відео в інтернеті. Також з ним цікаво поспілкуватися про те, як він бачить економіку і таке інше. А потім, що стосується Excel, тому що без Excel мені тяжко уявити собі професію фінансового аналітика, порекомендую наш курс PwC на Coursera, це є Problem Solving with Excel. І якраз оці всі курси на Coursera, про які я розказую, їх можна просто зареєструватися і прослухати. Тобто, якщо ви хочете сертифікат, можете заплатити, але ви запросто можете собі зареєструватися і просто їх прослухати. І вони дають таке велике розуміння про те, що взагалі відбувається в цьому світі. Також професійні сертифікати, от теж чого в Україні немає, те, що студенти зазвичай не йдуть в ACCA, CFA, FRM і так далі, оці сертифікації. А от візьмемо ту саму Польщу, то студенти вже в вузі починають здавати перші рівні, і це є доволі цінно. Ну і просто щоб зрозуміти, куди взагалі йдуть от теперішні фінанси, я би ще також порекомендував цю книжку Ендрю Ло «Адаптивні ринки», Adaptive Markets. Дуже цікаво, дуже він якраз простежує, як йде фінансова еволюція. І дуже рекомендую її. Також можна знайти відео з нашої розмови під час школи, де він, от мені особисто дуже сподобалася його лекція про Healthcare Finance, як він проблеми там зі світу математики і фінансів apply до медицини і саме до фінансів медицини. Там, от, наприклад, як він моделює ймовірність того, що спрацюють певні ліки, які будуть лікувати рак або різні хвороби, і як це фінансувати. Там, і він використовує для цього там моделі біноміального розподілу і так далі. Тобто ми тут бачимо, що те, що ми вчимо там на курсі вищої математики, це не є щось відірване, а що це дійсно можна застосувати.
Математика може пригодитись.
Математика точно пригодиться. Та, і я думаю, що з таких рекомендацій, в принципі, в мене все.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео та бажаю успіхів!